Вітаю та дякую усім, хто підписався і дивиться канал «Пізнавати нове цікаво». Сьогодні поговоримо про те, які особливості будови різних груп організмів. Світ організмів, частиною якого є ми з вами, дуже різноманітний. Він захоплює формами, кольорами, розмірами, пристосуваннями до довкілля. Частина з них невидимі для людського ока, але це не применшує їхнього значення. Від цього світу залежить наше життя. Тож запрошую дізнатися більше про організми. Для чого класифікують організми? Щоб легше було вивчати живий світ і розібратися в його різноманітті, науковці шукають спільні ознаки організмів та об'єднують їх у групи, класифікують. Класифікація організмів – систематичне групування та найменування організмів на основі спільних подібностей будови, функцій, походження. Для того, щоб віднести організми до певного класу, класифікувати певного виду, вчені використовують не тільки їхній зовнішній вигляд, але й багато інших критеріїв. Наприклад, склад речовин, особливості процесів життєдіяльності тощо. На основі цього складають спеціальні книги, визначники, за якими можна визначити певний вид організмів. Перед вами атлас-визначник трав'янисті рослини України, шкільний визначник хребетних тварин, атлас птахів України, атлас-довідник гриби України. Що таке наукові назви організмів? Учені використовують наукові назви організмів, що складаються з двох слів – іменник – назва роду. Це як наші прізвища, а прикметник – назва виду, як наше ім'я. Наприклад, сонечко семикрапкове. Сонечко – рід, семикрапкове – вид. Коник зелений, коник – рід, а зелений – вид. Миша – рід, хатня – це вид. За таким самим зразком попрацюйте з кульбабою лікарською та опеньком літнім. Розгляньте на фото організмів. До яких груп рослин, тварин, гриби вони належать? Наукові назви організмів можуть відрізнятися від тих, які ми зазвичай використовуємо. Наприклад, барвінок малий відомий такими народними назвами: барвін, хрещатий барвінок, барвінець, вовринок, зельонка, могильник та інші.
Вид – це група організмів, які подібні за особливостями будови та процесами життєдіяльності, можуть розмножуватися з покоління в покоління, поширені на певній території. Подібні види об'єднують у роди. Розглянемо на прикладі рослинних організмів. Види жовтець отруйний та жовтець їдкий об'єднують у рід жовтець. Види, на прикладі тварин, кіт лісовий та рись об'єднують у рід кішки. За якими ознаками навіть без наукового вивчення подібні види роду кульбаба і роду миша на світлинах? А за якими вони відрізняються? Як побудовані організми? Організм – це складна система з багатьох елементів, які між собою пов'язані і утворюють єдине ціле. Найменшими елементарними одиницями будови і функцій організмів є клітини. У багатоклітинних організмів групи клітин, які виконують спільну функцію, утворюють тканини, з них утворені органи, частини організму, що мають певну будову та виконують певні функції. Органи об'єднуються в системи органів і нарешті в організм. За якими властивостями живе відрізняється від неживого? Як відрізнити організми від об'єктів неживої природи? За їхніми властивостями. Відповідь ніби очевидна, але не все так просто. Організми дуже різноманітні і приховують багато таємниць. Розглянемо поступово. Організми побудовані з клітин. Вони мають також особливий склад речовин, який відрізняє їх від неживої природи, наприклад, такі речовини, як білки, жири, вуглеводи. А ще організмам потрібна їжа, якою вони живляться, кисень, повітря для дихання, а також треба позбуватися завдяки виділенню непотрібних і шкідливих для них речовин. Тобто в організмах відбувається обмін речовин, так вони отримують поживні речовини та енергію для росту і розвитку. Адже організми не просто збільшуються в розмірах і масі, вони змінюються. Отже, ознаки організмів. Вони складаються з клітин. Для них характерний рух, розвиток, подразливість, обмін речовин, живлення, дихання, виділення, розмноження та пристосованість.
Перегляньте свої фотографії в різному віці. Які зміни відбулися? Не менш дивовижні перетворення відбуваються під час розвитку рослин з насінин чи яйця метелика на гусеницю, лялечку і дорослу комаху з крилами. А ще поживні речовини та енергія організмам потрібна для руху. Рухи тварин є надзвичайно різноманітними. Якщо поспостерігати за рослинами, то можна побачити, що й вони рухаються також. Щоб вижити в середовищі, в якому так багато змін, різних подразників – світло, звук, запах, тепло, холод і так далі, треба активно їх сприймати і відповідати на різні подразники. Цю здатність організмів називають подразливістю. Подразливість – здатність організму реагувати на дію подразника. Крім того, потрібно бути ще й пристосованими до свого довкілля, адже життя у воді, на суходолі, в ґрунті чи в організмі, таке буває у паразитів, кардинально відрізняється, і кожне із цих середовищ життя, в свою чергу, дуже різноманітне, в широких, в різних широтах, сезонах, періодах доби. Проте, якою б не була пристосованість організмів до довкілля, є певна тривалість життя організмів, і з часом вони гинуть. Тому прекрасно, що організми залишають потомство, в якому зберігаються ознаки батьків, тобто розмножуються. Завдяки цьому ми радіємо неперервності і різноманітності життя на нашій планеті. Що спільного та чим відрізняються рослини, гриби, тварини? Залежно від особливостей будови та процесів життєдіяльності організмів, учені об'єднують їх у малі та великі систематичні групи. Ви вже знаєте про такі великі групи, як бактерії, гриби, рослини та тварини. Розгляньте малюнок та визначте, що є спільного у рослин, грибів і тварин, а чим вони відрізняються. Узагальнимо здобуті знання. Учені класифікують організми на основі подібності будови функцій, походження. Організм – це складна система, що побудована з клітин, органів і систем органів. Усі організми мають спільні властивості, які їх відрізняють від неживого. Систематичні групи організмів мають як спільні, так і відмінні властивості. Проведемо хвилинку відпочинку. Виберіть когось із однокласників і оцініть його, її активність сьогодні на уроці. Домашнє завдання – опрацювати тему, які особливості будови різних груп організмів. Бажаю вам позитивних емоцій та енергії. Бувайте!